Так, друзі, всім привіт, всім доброго дня, вітаю вас всіх на моєму каналі. Сьогодні у нас відео про оприскування сої. Продовжуємо ми оприскувати, бо дощі пішли і зілля росте. Так що виїхали ми вже на поле, зараз заправляємо оприскувач і будемо приступати. Зараз покажу, яке у нас вже зілечко стоїть, яке зілля і яка вже соя. А пізніше трішки покажу, який результат після кропління ГМОшної і не ГМОшної сої, бо в коментарях просили, щоб я показав, так що пізніше покажу. Так що бажаю всім приємного перегляду, тисніть вподобайки, додивляйтеся відео обов'язково до кінця та коментуйте. Так що все, знімаю для вас новеньке відео. Так, по препаратах що ми даємо? Даємо ми наш ураганчик сильніший, дві тисячі двісті літри на гектар. Даємо клодекс, це кломазон, діюча речовина ось. Даємо сто мілілітрів на гектар. І ще даємо прилипач. Ось це Вівол. Ось такий з дорожчих, то даємо ми його двісті грам на гектар. І все, іначе все, ось цей ураган, клодекс і Вівол прилипач. Все, їдемо ми кропити, то щось насуває якась хмара. Надіємося, що дощу не буде. Починаємо кропити зараз швиденько. Так, поле з соєю страшне, страшно дивитися. Ось таке зілля, лобода. Ось якраз така <clears throat> маленька лобода, але вона вже зійшла і приглушує сою. Ось там далі сосенка теж глушить. Але то будемо ще її гасити кломазоном, бо ураган її так не бере. Кломазон її посаджує, і вона вже не такої має сили. Вона вже така стає в'яленька, маленька. І тоді соя йде вверх і вже не глушить сою. Ось така сосенка тут між соєю. Хоча і соя тут теж досить така непогана ось. Якщо так взяти в порівнянні ці от вирвати її і подивитися там, де немає її, то ось така різниця. Ось яка різниця. Там, де сосенка, і там, де нема сосенки. Але я не знаю, чи то від того щось залежить, чи то може від гори задобкане було. Думаю, що від того не залежить. Все, починаємо оприскувати. Так, щось вже і вітер здіймається. Треба поспішати. Що? Ідеш на ту сторону? А?
Так, по опадах, по опадах на що? Був у нас дощик вже три дні, іде такий хорошенький дощик. Перший день то влило добре, землю промочило десь до десяти сантиметрів. Е, вчора теж був дощик, теж зранку був і був ввечері. І сьогодні зранку був теж такий невеличкий, але був. І зараз щось таке щось насувається. Незрозуміле, напевно, що теж буде дощ. Дощу у нас не було вже майже до двох місяців такого, щоб добрий був. Був такий короткочасний, такий пилюку прибивав і все. А то, дякувати Богу, пішов дощ. На сої земля до п'ятнадцяти сантиметрів плюс-мінус мокра, волога. Ну не така, що геть мокра, але вологи хватає. І соя на очах пішла в ріст. Так що ось такі у нас опади. Надіємося, що тих опадів ще буде і буде, бо вологи ще маловато. На картоплю то десь промочило на горбках десь до вісьми сантиметрів, дев'ять-десять десь так. Плюс-мінус промочило. На картоплі ще маловато. Так що надіємося, що буде ще дощик. Але нам треба швиденько крупити, тоді щоб влив дощик. Але так як ми хочемо, то не завжди воно стається. Все, тато вже починає їхати, а я знімаю для вас, продовжую знімати. Так, щось тут соя ось така. Рядок вийшов якийсь густий. Щось десь насипало. В цілому зараз покажу, яка соя, досить така непогана зверху. Ось така соя, досить вона ще непогано зійшла. Враховуючи те, що вологи не було. Зійшла досить таки непогано. Ось тут навіть такими практично щіточкою і зійшла. Дядько знайомий, то ось це така соя зійшла ріденько, то він ще п'ятдесят кілограм виставив норму на гектар і по діагоналі ходив, висівав, досівав ту сою, підсівав. Теж буде такий експеримент, будемо бачити на другий рік, що з того вийшло. Все, тато їде. Як такого вітру вроді би немає. Все іде. Все йде як має бути. Вітерцю нема. Ходить тато восьмою пониженою передачею. Вал відбору потужності стоїть на п'ятсот сорок оборотів. Форсунки у нас, не знаю, я казав, не казав, форсунки у нас українські. Бо питалися в коментарях, що за форсунки, то форсунки вже українські, вже не польські. Ось так вони розпилюють, роблять такий туман.
Іду я в другу сторону, оскільки там треба відміряти, відміряти татові, куди заїжджати. Звичайно, з другої сторони картинка трошки гірша. Лобода пішла в ріст, як не знати що. Ось така лобода. Трішки ми проморгали вже, але раніше не виходило кропити, оскільки займалися посадкою і посівною, посівною трави і посадкою помідорів. Так що ось так вийшло. Але соя тут досить така непогана, навіть можна сказати, сильна. По бульбашках, ось як можете бачити, бульбашки є. Ось такі вже більш-менш підростають більшенькі. Азоту начебто хватає. Так, ми зараз вирвемо трішки більшу. Ось бульбашки такі вже досить такі величенькі. Азоту хватає. Соя така досить темна, бо там того року тут була соя така блідна, салатова, а того року вона така темнуватенька. Все, пішов тато. Я відмірюю чотирнадцять метрів і стаю замість навігатора. Плануємо купляти навігатор, але ще не можемо оприділитися, який саме. Можливо, в когось є досвід з якимось українськими агронавігаторами, то пишіть в коментарях, який з них кращий. <clears throat> Бо бачив багато агронавігаторів, бачив Стаса Ковальчука в Агрофемілі, теж купив недавно. Навігатори хороші, але можливо хтось вже з ними працює довше, то пишіть в коментарях, які би порадили з них вибрати. Так, лишилося десь ще шістсот літрів. Йде на гектар приблизно двісті — двісті десять літрів з цими форсунками і на восьмій передачі. Тато каже, що достатньо, більше лити не треба. Я думаю, теж, що двісті літрів хватить, щоб це все зілляче згинуло. Так, що я роблю зверху на оприскувачі, запитаєтесь? Натискаю, щоб штанга, штанга ось там та сторона йшла вниз, оскільки ось тут у дядька посіяна біосоя. Треба, щоб не скрупити її. Трошки вітрець є, то може скрупитися. А так, то йде біля самої землі і практично нічого не розвіває. Ось ця піднята сторона, а та сторона опущена.
Якраз йде ідеально. Все, йдемо останній раз, і ця площа буде у нас закрита. Все, скропили. Зараз тато прийде від гори і будемо переїжджати на другу площу. Площа у нас друга ось там під лісом, або на ту, або на ось цю, що там прямо, прямо теж площа. Зараз тато скаже на яку, бо і на тій, і на тій зілля багатько. Ось такі хмари сунуть. Брат двоюродний ось там в другій області працює, то сказав, що вже в них іде дощисько. Так що може скоро і до нас дойти. Так, пшениця ось така. Червень місяць, а вже пшениця виколосилась. Ще, напевно, що такого, мені кажеться, не було. Ні разу. Колоски досить таки непогані. Ось, практично як моя долоня. Майже. І така пшеничка і темна, і густа. Дасть Бог, доживемо, то будемо в середині червня, може трішки пізніше будемо вже збирати пшеницю. Бо вже озимою ячмінь, якщо не помиляюсь, ячмінь озимий, то вже жовтіє на полях. Все, йду я до нашого автомобіля, заводити генератор, щоб набирати бочку. Оприскувач. Так, все, закачуємо ми воду, генератор, куб. І ось сюди заливаємо. Плюс-мінус вісім-десять хвилин і оприскувач повний. Включив я змішувача, змішуємо зараз, перемішуємо препарати. Так, їдемо ми на ось це поле. Тут під посадкою, оскільки у нас тут <clears throat> воно більш проблемніше і більше зілля. Так що вирішили перше оприскувати тут, бо зілля тут росте дуже велике. Зараз будемо його вбивати. Тут весною було орано, хто слідкував, той бачив. Так, по зіллю у нас що? Жовте це у нас голубка, чи як там кажуть правильно, не знаю, а біле це олійна редька, якщо не помиляюсь. Ось таке тут зілля, воно насіяне було. І зараз якраз файно зійшло. Дощик підлив його, то воно росте файно.
Ось тут взагалі все сплошну росте. Соя десь на дні. Блукає ось соя. Сходи тут на цьому полі не дуже є якісні, оскільки тут було сильно сухо, земля пересушена. Тож сходи тут не дуже хороші. <clears throat> Але з тої сторони досить непогані. Лише з цієї сторони сходи були гірші. Так, все розкладаємо. Розкладаємо штанги і починаємо оприскувати сою, продовжувати. Так.
Ну, мабуть, винен запевнено тако купити в ту сторону.
Тут включу чи ні?
А не те виключ.
Все. Так, будемо ми оприскувати по тому краю, тато сказав, оскільки йде вітер, дує, щоб не, не здесикувати нам ось ту пшеницю не скропити. Так що будемо кропити з цієї сторони. Так, вже два рази пройшли, зараз буде третій раз. Ось такий у нас виходить здоровенний клинок. Ось тут лишається вже на ще один оприскувач, а ось там, як можете бачити, брат стоїть, ось там така цяточка маленька стоїть брат. І аж ось сюди до краю поля ось такий виходить клинок. Десь метрів сто, може навіть більше, виходить такий клин. Так, форсунки всі працюють. Помаленьку закриваємо цю площу. Вітер піднявся, в моменті все похолодало. Вроді би не сильний вітер, але похолодало. Сонечко сховалося, небо ось такими хмарами затягує, щось, щось буде. Надіємося, що встигнемо покропити і пройде трішки часу, щоб воно зразу не змило нашу, наше оприскування. Так що все, продовжуємо ми оприскувати. Цю площу закриємо. Будемо їхати додому і обов'язково вам покажу результат попереднього оприскування. Так, показую вам, друзі, результат оприскування. Вчора вертався, вже було темно, то виїхав сьогодні, вам покажу. Так, оце хто пам'ятає, що ми кропили саме перше, де було все в соняшнику. Ось така вже тут соя. Соя чистесенька, велика. Ось вона і підросла трішки.
За тих півтора тижні. Ось такі вже на ній, дивіться, які здоровенні бульбашки є. Соя така непогана. Розвивається і росте. Ось це соя ГМОшна. Зараз покажу вам також ще сою не ГМОшну. Яка на, який на ній результат. Так, ось такий результат оприскування не ГМОшної сої. Це ось такі от вже жовті листки стоять. Надіємося, що одного разу хватить того, що ми оприскували, і ще раз оприскувати не треба буде. Надіємося, що воно все згине. Ось тут соняшник теж був, соняшник, то весь ось сохне. Звичайно, ураган Форта його швидше палить зілля, але це на ГМОшній сої палить він швидше. А на цю сою, якщо його дати, то він забере разом сою і сою і зілля, все разом забере. Так що ці препарати трішки повільніше діють, але не тим не менш воно досить таки непогано діє. Так що ось такі результати. Все, друзі, ось таке вийшло відео. Надіюся, воно вам сподобалось. Всім, хто додивився його до кінця, я щиро вдячний. Бажаю всім міцного здоров'я, Божої охорони, пошвидшої всім нам перемоги. Так що всім пока, друзі. Побачимось, коли побачимось, та до нових відео.